Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною вивчимо віршик, який називається "Ой, яка чудова, світла і багата українська мова". Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Давайте ще раз повторимо. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Малята, ви були молодці. Я буду чекати на ваші віршики. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.